Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
14 травня українська громада Toronto зібралася на щорічні загальні збори Конгресу українців Canada відділ Toronto, об'єднання, до якого сьогодні входять 73 активні організації. На зборах було присутньо близько 90 делегатів. Зустріч розпочалася з молитви та вшанування пам'яті тих, хто відійшов у вічність. Учасники затвердили порядок денний, обрали президію та верифікаційну комісію. Заступник президента КУК-Торонто Маркіян Швець наголошує, до діяльності Конгресу може долучитися кожен, хто хоче підтримати українську громаду та бути частиною спільних ініціатив.
Восени Конгрес українців Canada організує свій трирічний конгрес. Він якраз відбувається тут, у Toronto. І нам важливо, щоб всі брали участь. Можна брати участь як делегат від своєї організації, можна брати участь як волонтер, що приходить і підтримує, і допомагає, щоб то було дуже успішне, або можна прийти на бенкет як учасник. Є різні форми участі. Я закликаю всіх, якщо ви належите до якоїсь організації, прийдіть на той конгрес, ви не будете жалувати, що ви взяли участь. А це відбудеться від 14 до 16 листопада тут у Toronto. Дальшу інформацію можна знайти на веб-сайт Ukrainian Canadian Congress.
У програмі зборів звіти управи, фінансові показники та діяльність комітету StandWithUkraine. Обговорено також подальшу підтримку України. Президент Конгресу українців Canada відділ Toronto Петро Штурин підвів підсумки.
Нині вечір ми мали наші загальні збори, річні загальні збори Конгресу українців Canada відділ Toronto. Наша організація тепер має 73 члени як надбудова. Ми з'єднаємо 73 українських організації в місті Toronto і вкруг. Зросло від 64 тільки 2 роки тому. Нові люди приїжджають до Toronto і хочуть активно брати участь в нашій громаді. І це є наша нагода.
Попереду нові події, нові виклики й нові можливості для української громади Toronto. Софія Михайлюк спеціально для телепрограми «Kontakt».